Вітаю вас, любі мої першокласники! Запрошую на урок навчання грамоти. Сьогодні ми з вами вчитимемось писати велику букву Х та слова з цією буквою. Отже, вушка, прислухайтесь, очка, придивляйтесь, носик глибше дихай, ротик посміхнись, спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь, нумо до роботи дружно всі взялись. Підготуємося до вивчення нового матеріалу. Прочитаємо ці слова. Харитон, Христина, Харків, Хмельницький. Що означають слова першого рядка? Харитон та Христина. Правильно, це імена. А як треба писати імена? Звісно ж, з великої букви. А що означають слова другого рядка? Харків, Хмельницький. Це назви міст, і одне з них наше любе місто, наш незламний Харків. Як треба писати назви міст, пам'ятаєте? Теж з великої букви. Отже, щоб ми могли писати назву нашого улюбленого міста, а також багатьох інших міст, річок, прізвищ, імен по батькові, кличок тварин, ми сьогодні з вами будемо вчитися писати велику літеру Х. Вона складається, як і маленька, з двох півовалів. Один повернутий ліворуч, другий праворуч. Вона дуже схожа на маленьку букву, тому навчитися її писати буде нескладно. Давайте перевіримо, чи правильно ви сидите. Спинку треба тримати рівно, лікті покласти на стіл, ноги поставити повною ступнею на підлогу, вільною рукою підтримуємо зошит, тому що правильна постава під час занять допомагає краще вчитися, охайно писати та менше втомлюватися. І наші зошити ми відкриваємо на сторінці 9. Розглянемо малюночок. Що ми бачимо на цьому малюночку, діти?
І сонечко, так? І річку, двох хлопчиків, які плавають у річці. І хвіст риби бачимо, і хата, ось вона. Отже, хлопчик, хата, хвіст, і жодне з цих слів не підходить до нашої схеми. Що ж тут за слово заховалося, вже здогадалися? Хвильки на річки, зрозуміли? Це слово хвилі. Подивимося. Перший звук Х, приголосний твердий. Другий В, теж приголосний твердий. Далі голосний И, а потім склад лі. Приголосний м'який Л та голосний І. Хвилі наголос падає на перший склад. А тепер візьмемо правильно наші олівчики та потренуємося у повітрі писати велику букву Х. Як я й казала, це легко, адже півовали ми з вами писали ще у вересні, та ще й навчилися писати вже маленьку букву Х. Тому переходимо до наступного завдання. Розгляньте, будь ласка, сторіночку в зошиті, що ж нам треба буде зробити. На першому рядочку обводимо за контурами, а потім пишемо самостійно велику букву Х. У другому рядочку пишемо поруч велику та маленьку, та подивіться, як правильно їх поєднувати. Обов'язково зверніть увагу на оцей момент. Не можна з'єднати отут букву із поєднанням, адже вийде тоді буква О. Тобто отут, щоб вони не поєднувалися. Бачите, де я стрілочкою показую? Далі, на наступному рядочку буквосполучення хл, хм. Які слова можна почати з цих буквосполучень? Хлопчик або хмара.
На наступному рядочку два вигуки «Ох! Ух!» Вони зі знаком оклику. Написати знак оклику теж не складно, оскільки це пряма похила паличка, яку ми не доводимо до нижньої рядкової лінії, а на лінії ставимо крапочку. Далі вчимося писати назву нашого любого міста – Харків. А нижче ім'я Христина. Поставте відео на паузу, виконайте це завдання. Наступне завдання – записати речення, подане друкованим шрифтом. Але спочатку, як завжди, ми його прочитаємо. Дітлахи збирали горіхи. Не забувайте, що першу букву перше слово в реченні ми завжди пишемо з великої букви, а закінчуємо речення розділовим знаком. У даному випадку це крапочка. Якщо пальчики стомилися, треба зробити гімнастику, показати отакого носорога. Бачите? Поставити великий пальчик та мізинчик, а розправити вказівний пальчик та порухати ним, як наче він, носоріг наш, із однієї ноги на іншу переминається. Продовжуємо. Далі нас чекає списування у додатковому зошиті. Що нам треба написати? По піврядочка склад Х і Хр. На наступному рядочку речення Харків тире велике місто. Наступне речення Христина милувалася хмарами. А зараз вправа для очей. Спостерігаємо за хом'яком. Наступне завдання треба списати, вставляючи пропущені букви. Спробуємо. Смі. Яка буква пропущена? Сміх. Далі. Мох. Муха. І останнє хрін.
Поставте відео на паузу, спишіть ці слова, а потім перевірте, чи правильно ви написали, чи правильно поєднали усі букви в словах. Далі списування речення, поданого друкованим шрифтом. Теж треба вставити букви і списати. Христина – художниця. Вона намалювала ховраха. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, а потім перевірте себе. Ну і наприкінці уроку виконаємо вправу кубування. Хлопчика звуть Михайлик, а його батька Харитон. Подумайте та скажіть, як зватимуть хлопчика, коли він виросте? Здогадались? Михайло Харитонович. А тепер назвіть ім'я та по батькові своєї мами. Наступне питання. За що можна подякувати великій літері Х? За те, що, в першу чергу, за те, що вона дала нам змогу написати назву нашого улюбленого міста. А тепер поясніть значення слова хурма. Що це таке? Мабуть, багато хто з вас зараз ласує хурмою, адже вже давно розпочався саме її сезон. Пограємо в гру «Так чи ні?». Слово «Харків» містить три звуки. Слово «Харків» пишеться з великої літери. Слово «Харків» має два склади. Харків – це місто. Слово «Христина» містить три склади. Слово «Христина» містить три звуки.
Це слово пишеться з маленької букви. Христина – це ім'я дівчинки. Тому треба писати, звісно ж, з великої букви. Ну а далі на вас чекає інтерактивне завдання. Як завжди, виконати його можна, перейшовши за посиланням під темою уроку. Ну що ж, оберіть, будь ласка, смайлик, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. А зараз почнемо разом фізкульт-хвилинку, яку ви далі продовжите самостійно.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger. Don't be a stranger now. Turn up the stereo.
Дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемось ми з вами вже на наступному уроці.